Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, прийшов місяць травень, першого числа сьогодні. Для мене цей день є по-особливому важний, тому що сьогодні, у цей день, народилися мої чудесні дівчатка, мої Олеся і Оксана, мої любі, найкращі, найдорожчі діти, розумієте, тому що оці квіточки, я ще маю сина, так, він старший, але то син, то до мене ближче, то таке. Але діти, дівчата, по-особливому я їх дуже люблю. По-перше, вони дуже гарні. Я їх дуже люблю, цих чудесних дітей. Це здібні діти, це діти, які е, вони дуже подібні на мене, ну, може, не, не так зверху, як вони подібні на мене всередині. Це є, це є дівчата з великим серцем і з е, дуже чуйним серцем. І вони дуже є здібні діти. Вони такі технічні, як тато, вони всі добре знають з комп'ютером, розуміються у всяких е, таких е, речах, <laughs> що більш притаманні хлопцям. Е, вони вміють поремонтувати світло, проводку, е, все як чисто, як тато. Я дуже пишаюся з цими чудесними своїми дочками, оцею красотою, оцими моїми квітами у моєму щоденному житті. Я сьогодні в цей день хочу сказати такі слова. Господи Боже, Ти завжди в своєму житті був супроводжуваний людьми, які <clears throat> були важні Тобі своїм покаянням, тих людей, яких приходили до Тебе потребуючими. Тому я сьогодні прошу Тебе, Господи, от цих моїх чудесних дітей поблагослови, щоб вони були щасливі в житті, щоб вони були здорові, щоб вони завжди пам'ятали, що дорога до Тебе, Боже, є важна не через праведність, а через красоту покаяння. Нехай, Господи Боже, бережи їх і благослови усю нашу родину, нашим іменинникам Олесі і Оксані, сотвори, Господи, в здоров'ї і спасенні, многії і благії літа.
Многая літа,
Многая літа, многая літа, многая сотвори, Господи, Многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.